Про події війни говорить Стратком. В силах оборони України обговорили питання створення кіберсил у структурі Збройних сил України. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Се У. Проект концепції створення кіберсил як окремого роду сил Збройних сил України обговорили військові, народні депутати, представники Комітету з питань безпеки, оборони та розвідки і експерти. Робоча зустріч відбулася під головуванням начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенанта Анатолія Баргілевича. Створення кіберсил як окремого роду сил дозволить значно посилити спроможності українського війська, забезпечить ефективне планування та реалізацію повного спектру завдань в кіберпросторі, що на рівні із суходолом, морем, повітрям та космосом визнаний окремим операційним доменом, йдеться в повідомленні Генштабу. Учасники засідання розглянули основні положення проекту концепції, проаналізували досвід застосування Збройних сил України та інших складових сил оборони України у кіберпросторі в ході відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України, визначили основні завдання та функції кіберсил відповідно до розподілу повноважень між складовими сектору безпеки і оборони щодо дій у кіберпросторі. Ситуація на фронті залишається складною. Противник, використовуючи свою перевагу в живій силі та техніці, безупинно атакує наші позиції. Українські захисники стійко стримують натиск окупантів і завдають ворогу значних втрат. Як повідомили в Генеральному штабі, протягом минулої доби зафіксовано сто сорок вісім бойових зіткнень. Так, по дев'ять разів ворог штурмував українські позиції на Харківському та Куп'янському напрямку. На Курахівському напрямку сили оборони відбили тридцять чотири атаки. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед поблизу Катеринівки та Кремінної Балки.
На Покровському напрямку українські воїни зупинили тридцять вісім атак російських загарбників в районах населених пунктів Селидове, Новоторецьке, Лисівка, Суха Балка, Промінь, Сухий Яр, Крутий Яр, Миролюбівка, Красний Яр та Михайлівка. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Селидового. Ворог активно задіював для ударів на цьому напрямку бомбардувальну та штурмову авіацію.
Російські окупанти намагаються заходити в Селидове, але сили оборони вибивають групи піхоти з околиць міста. Про це в коментарі «Українській правді» розповів речник Національної гвардії України полковник Руслан Музичук. Ворог намагається говорити про контроль над районами міста, але наші підрозділи проводять роботу, аби контролювати та знищувати піхоту, що намагається просочуватися в околиці і заходити у місто, зокрема з району населеного пункту Михайлівка, а також не дозволяти противнику закріплюватися, встановлювати спостережні і вогневі позиції, розповів полковник Музичук. За його інформацією, минулої доби росіяни атакували Селидове дев'ятнадцять разів.
застосовуючи значну кількість піхоти. Гвардійці, відбиваючи ці атаки, знищили сто вісімнадцять окупантів. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча двісті сорок осіб. Також українські воїни знищили два танки, двадцять п'ять бойових броньованих машин, сорок п'ять артилерійських систем. Польща передасть Україні свої винищувачі міг двадцять дев'ять тоді, коли отримає від партнерів інші літаки. Про це в інтерв'ю Укрінформу сказав тимчасовий повірений Польщі в Україні Пьотр Лукасевич. Він зазначив, що Польща має ще близько десяти-п'ятнадцяти таких літаків, які все ще використовуються як частина П П О. Станом на сьогодні Варшава здійснює масштабну трансформацію військово-повітряних сил, купуючи новинки у партнерів – літаки еф шістнадцять та еф тридцять п'ять. Але процес ще триває, тому ми не можемо дозволити собі втратити навіть цей десяток міг двадцять дев'ять, бо почуватимемося незахищеними. Маючи як стратегічну мету підтримку України, ми закликаємо союзників як у двосторонньому форматі, так і на рівні НАТО допомогти нам заповнити прогалини, які створить передача мігів. По суті, це означає, що наші союзники мають надіслати до Польщі кілька ескадрилій інших літаків, щоб дати нам час наростити власні спроможності, аби ми змогли передати міги, які так потрібні українським пілотам, підкреслив дипломат. Нагадаємо, що восьмого липня президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підписали у Варшаві безпекову угоду між Україною та Польщею. У ній, зокрема, передбачається розгляд можливості передачі ескадрильї міг двадцять дев'ять без шкоди для безпеки Польщі та оперативних можливостей її повітряних сил. Якщо військові ка ен де ер долучаться до прямих бойових дій на боці ер еф проти України, то вони стануть легітимною ціллю для українських військових. Про це заявив радник Білого дому з питань стратегічних комунікацій Джон Кірбі. Він заявив, що США поки не знають, чи будуть солдати Північної Кореї воювати разом з російськими окупантами, але, за його словами, є дуже тривожна ймовірність. Якщо вони все-таки відправляться воювати проти України, то це справедлива ціль. Вони будуть легітимною ціллю, і українські військові захищатимуться від північно-корейських солдатів так само, як вони захищаються від російських солдатів. Тому ймовірність того, що наслідком війни в Україні будуть мертві та поранені північно-корейські солдати, є абсолютно реальною, сказав контрадмірал Кірбі під час брифінгу для журналістів. За його словами, США активно консультуються як з Україною, так і іншими партнерами, зокрема щодо того, якою може бути відповідь на цей крок зближення ка ен де ер та ер еф.
Міністерство оборони України запускає онлайн-навчання з військової справи для військовослужбовців у застосунку «Армія плюс». Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. У застосунку «Армія плюс» тепер є сервіс онлайн-навчання, де зібрані верифіковані навчальні матеріали з військової справи. Це дозволить нашим бійцям здобувати важливі знання навіть у польових умовах, повідомив міністр. Зараз авторизованим у застосунку військовим доступні курси з загальної підготовки, побуту у польових умовах та безпілотних систем.
Разом ми вивчимо базові характеристики Б П Л А дружніх сил та російських окупаційних військ. Ви дізнаєтеся правила безпеки та особливості протидії засобам Б П Л А, про які варто пам'ятати завжди.
Кожен курс поділено на модулі з уроками. Після кожного модуля – тест для перевірки знань, а в кінці курсу – іспит. Це допоможе не просто отримати інформацію, а засвоїти її на практиці. На черзі – запуск навчальних курсів, зв'язок на полі бою та психологічна підготовка.
Якщо ви військовий, завантажуйте мобільний застосунок «Армія Плюс», отримайте доступ до більше десятка тем з військової майстерності та ставайте ще сильнішим воїном на полі бою.
Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.